Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. У Росії вночі знову було дуже тривожно. На території Білгородської Народної Республіки пролунали одні з найсильніших вибухів за останні декілька місяців. З отриманої інформації, українські військові поцілили в комплексі протиповітряної оборони противника і великий склад із ракетами до них, який був розташований дуже малій місцевості від самого міста Білгород. А саме зараз підтримуй Збройні Сили України, натискай вподобання для даного відео і напиши слова подяки для наших військових. Продовжимо. Завдяки супутниковій розвідці вдалося виявити основну батарею протиповітряних комплексів противника на території Росії. Українським командуванням оперативно було доручено задіяти бойові літаки оснащення ракетами «Харм» та в ході населення уражено було знищено три пускові установки С-400 і радар до них. Це дуже суттєво зараз вплине на проведення спецоперації Білгородській області підрозділами Легіону Росії і, крім того, було само місто Білгород. Наші військові знищили великі склади із ракетами до комплексу Х-400. Примітним залишається той факт, що інформацію передали від цієї Легіону Росії для ураження даного складу було використане дуже потужне озброєння українського виробництва. Так, за допомогою двох плоских було повністю спалено не склад із ракетами. Вірте в Збройні Сили України і вже зовсім скоро до перемоги!